Вітаю вас у нашому навчальному модулі із надання першої домедичної допомоги. Запрошую вас до четвертої відеолекції, у якій ми розглянемо домедичну допомогу при кровотечах. Витікання крові з ушкодженої судини в зовнішнє середовище, тканини або порожнини організму називають кровотечею. Організм людини може перенести втрату лише 0,5 літра крові без загальних ускладнень. Втрата 1 літри крові вже є небезпечною, а понад 1 літри загрожує життю людини. Якщо втрачено понад 2 літри крові, то зберегти життя можливо лише за умови невідкладного переливання крові та кровозамінників. Отже, будь-яку кровотечу слід терміново зупинити попри інші ушкодження чи травматичні стани. За швидкістю витікання крові з пошкодженої судини розрізняють повільну та швидку кровотечу. Навіть при втраті значної кількості крові організм встигає активувати компенсаторні механізми за умови повільної кровотечі. Поступове зменшення кількості еритроцитів у 4 рази менше норми, тобто втрата приблизно 3/4 усіх еритроцитів, безпосередньо не призводить до смерті. Але швидка втрата від 1/3 до 1/2 кількості крові спричиняє загибель. Причинами кровотечі можуть бути порушення цілісності або проникності судинної стінки, зміна кров'яного тиску, зміна хімічного складу крові, зниження здатності зсідатися, травми тощо. Травматичне ушкодження судин може бути наслідком побутових, сільськогосподарських, виробничих, вуличних травм. Особливо часто судини ушкоджуються під час бойових дій. Порушення цілісності стінки судин може бути наслідком не лише травматичного ушкодження, а й руйнування її патологічними процесами, такими, наприклад, як злоякісні пухлини, хронічні запальні процеси, що призводять до розпаду та ерозії стінки судин. Судини зазнають також травмування під час оперативних втручань. Причиною кровотечі може бути підвищений кров'яний тиск, особливо коли це відбувається раптово, в разі стискання грудної стінки, сильного кашлю, судом тощо. За таких умов крововилив може відбуватися у сполучну тканину оболонка ока, слизові оболонки внутрішніх органів. Особливо часто кровотечі спостерігаються в осіб, що хворіють на гіпертонію. Таких хворих судини патологічно змінені склерозом, а отже руйнуються значно швидше. Найбільш небезпечними є розриви судин мозку та мозкових оболонок, які супроводжуються внутрішньомозковою кровотечею. Кровотечі можуть виникати і в разі підвищеного венозного тиску у хворого з варикозним розширенням вен. Такі захворювання, як гемофілія, холемія, скарлатина, отруєння фосфором, бензином та уремія, також спричиняють зміну складу крові, що також може зумовити кровотечі. Залежно від характеру ушкодження судини, кровотечі можуть бути таких видів: артеріальні, венозні, капілярні та змішані або паренхіматозні. Артеріальна кровотеча є найбільш небезпечною з огляду на значний тиск у цих судинах. Виникає швидка втрата зазначеного об'єму крові, остання має яскраво червоний колір від перенасичення киснем, потік крові фонтаноподібний або пульсуючий. Якщо ушкоджена судина не має колатералей, кров буде витікати лише з свого центрального кінця, за їх наявності з двох кінців.
Венозна кровотеча передбачає безперервне витікання струмені крові темного кольору. В разі високого венозного тиску така кровотеча буде особливо сильною. Венозна кров витікає з периферичного кінця ушкодженої судини. З центрального венозного кінця кров може витікати за відсутності у венах клапанів, їх недостатності, атонії стінки судини або припливу в центральний відрізок судини крові з інших ділянок тіла через анастомози. Синхронна з пульсом кровотеча з вени спостерігається за умови патологічного сполучення вени з артерією. В разі кровотеч з вен, розміщених близько до серця, під час вдиху внаслідок вакуумної дії грудної клітки кровотеча зменшується, а під час видиху збільшується. Капілярна кровотеча означена виділенням крові по всій поверхні ушкодженої тканини внаслідок неглибоких порізів шкіри, синців, ушкодження дрібних судин. Капілярна кров має світло-червоний колір, витікає рівномірними краплями. Змішана або паренхіматозна кровотеча є вкрай небезпечною. Найчастіше спостерігається під час ушкодження внутрішніх органів, які не мають порожнини – печінка, легені, нирки, селезінка. Це немов змішана кровотеча з артерій, вен та капілярів. Кров витікає з усієї поверхні рани органу, зупинка такої кровотечі потребує негайного хірургічного втручання. Залежно від місця виливу крові, кровотечі поділяються на зовнішні через рану та внутрішні у тканину органу або порожнини. Зовнішніми вважають такі кровотечі, з яких кров витікає в зовнішнє середовище через рани або природні отвори. Таку кровотечу можна виявити досить легко. Зовнішні кровотечі часто супроводжуються внутрішніми. Зовнішні кровотечі часто супроводжуються внутрішніми. Швидкість втрати крові визначає ступінь небезпеки для життя постраждалого. Клінічна картина під час зовнішньої кровотечі залежить від загальної важкості ушкоджень і калібру характеру механіки ушкодження судини. Внутрішні кровотечі, симптоми яких можуть бути прихованими, ніколи не виникають як основна патологія. До них призводять або основне захворювання, травма, або низка супутніх обставин. Причинами виникнення внутрішніх кровотеч можуть бути відкриті та закриті травми живота, за яких можуть бути ушкоджені внутрішні органи, тонкий кишківник, селезінка, печінка, травматичні ушкодження попереку. В разі рівномірного просякнення крові тканин виникає синець. Якщо кров зосереджується в тканинах, зокрема утворює порожнину, наповнену кров'ю, цей вид крововиливу називається гематомою. Головними ознаками внутрішньої кровотечі є виникнення на місці травми синця, м'які тканини над місцем травми чутливі до болю, набряклі, тверді на дотик, прискорений слабкий пульс, прискорене дихання, бліда прохолодна на дотик шкіра, нудота, блювання, спрага, кровотеча з природних отворів організму через рот, через ніс, через пряму кишку, кров у сечі. Внутрішня кровотеча може бути спричинена недокрів'ям і симптомами, пов'язаними із стисканням органів, легенів, наприклад, головного мозку або серця. Гостре недокрів'я супроводжується ознаками колапсу та анемії. У найбільш складних випадках спостерігається сонливість, судоми, втрата свідомості. Якщо внутрішня кровотеча триває декілька днів, хронічна, це може спричинити зміну кольору шкіри, знепритомнення постраждалого під час різкої зміни положення тіла.
Самостійно кровотеча може припинитися в разі ушкодження дрібних судин із невеликим діаметром, їхнього просвіту і капілярів. За цих умов зупинка настає завдяки утворенню тромбу, який закриває отвір у судині. Гемостаз, так звана зупинка кровотечі, може бути тимчасовим та остаточним. Тимчасова або попередня зупинка кровотечі має характер невідкладної допомоги. Цю допомогу може надати собі безпосередньо постраждалий або будь-який немедичний працівник. За будь-яких умов рятувальник повинен діяти швидко та обережно. Його завдання полягає в тому, щоб якнайшвидше та найпростіше зупинити кровотечу без зайвого переміщення постраждалого. Підходячи до постраждалого, рятувальник має звернути увагу на можливу наявність критичної кровотечі з кінцівок чи шиї. На наявність критичних, так званих масивних кровотеч можуть вказувати такі ознаки: кров, що пульсує або швидко витікає з рани, пляма на крові на одязі, що швидко розповзається, калюжа крові навколо постраждалого, важкі травми, такі як ампутація кінцівок, відкриті переломи кісток. За наявності будь-якої з цих ознак слід терміново затиснути місце поранення. Критична кровотеча становить безпосередню загрозу для життя постраждалого і вимагає негайних дій. Швидке розпізнавання ознак масивної кровотечі дозволяє вчасно розпочати надання домедичної допомоги. Існують такі способи попередньої зупинки зовнішньої кровотечі. Це підвищене положення кінцівки, піднімання кінцівки. Його слід зробити так, щоб місце ушкодження було розташоване вище від рівня серця, що сприяє зупиненню кровотечі чи зменшує її інтенсивність. Піднімання кінцівки зменшує тиск крові в судинах пошкодженої ділянки, що сприяє природному гемостазу. Цей спосіб обов'язково застосовують у разі поранення кінцівки, якщо немає перелому, в поєднанні з іншими зазначеними нижче способами. Наступний спосіб – це є максимальне згинання кінцівки в суглобі, яке використовують з метою тимчасової зупинки кровотечі. Спосіб полягає в якомога більшому згинанні кінцівки в суглобі вище від рани. Таким чином стискають магістральну судину. Надалі кінцівку фіксують в цьому положенні бинтом, паском або іншим підручним матеріалом. У згин суглоба попередньо підкладають валик із бинта чи іншого матеріалу. Можна використати згорнутий рукав або штанину. Цей метод зупинення кровотечі потрібно застосовувати в разі поранення підколінної, стегнової та плечової артерій. В такий спосіб здійснюють згинання кінцівок в колінному, кульшовому, ліктьовому та плечовому суглобах. Притискання судини до кістки артерію притискають до кістки в анатомічно зручних для цієї маніпуляції місцях, там, де вона проходить недалеко від кістки та доступна для притискання. Знаючи місця, в яких необхідно притискати відповідну артерію, можна швидко зупинити артеріальну кровотечу та заощадити час для застосування більш надійного способу гемостазу. Так, у разі ушкодження сонної артерії або її відгалужень, її можна притиснути до поперечних відростків шийних хребців на рівні шостого шийного хребця. Черевну аорту можна притиснути кулаком до хребтового стовпа.
Пахову артерію до головки плечової кістки на передній межі пахової ямки за умов відведеної руки. Підключичну до першого ребра в надключичній ділянці. Стегнову артерію до горизонтальної гілки лобкової кістки під паховою зв'язкою або посередині неї. Плечову артерію до плечової кістки на внутрішньому боці біцепса. Притиснення судини в рані, за якого ушкоджено судину, стискають більш щільними навколишніми тканинами шляхом натискання безпосередньо в рані. Цю маніпуляцію виконують після накладання на рану серветок, бинта або чистої носової хустини, натискаючи на них долонею. Цей спосіб не можна застосовувати в разі відкритого перелому та за наявності в рані стороннього предмета. Накладання стискаючої пов'язки, що посилює тиск тканини і стискає порожнину ушкодженої судини. Найчастіше цим методом послуговують вже після того, як кровотечу було зупинено будь-яким іншим способом. Стискаючу пов'язку накладають за допомогою бинта, серветок і предмета, який тисне. Бинтом або хустиною на рані туго фіксують перев'язувальний матеріал. Якщо пов'язка швидко намокає від крові, міняти її не можна. Дозволено лише підбинтовувати зверху, посилюючи її тиск. За допомогою стискаючої пов'язки можна зупинити практично будь-яку кровотечу. Накладання джгута. Цей спосіб використовують у крайніх випадках, якщо кровотечу неможливо зупинити іншими способами, наприклад, в разі травматичної ампутації. Накладається зі значною силою в найвищому місці кінцівки на одяг чи м'яку прокладку з бинта. Обов'язково фіксується час накладання джгута, дата, години та хвилини на лобі постраждалого. При правильно накладеному джгуті кінцівка стає блідою, пульс не визначається, кровотеча зупиняється. Якщо з певних причин джгут не було знято своєчасно і він перебував на тілі більше як 2 години, то його не можна самостійно знімати, адже частина клітин на цей час вже загинула через брак кисню і поживних речовин. На тілі з'являються специфічні ознаки. Тому під час зняття джгута кров почне надходити в цю ділянку, а отже токсини, які утворилися в мертвих тканинах, будуть поширюватися всім тілом. Такий стан призведе до загибелі всього організму. Джгут не застосовують для зупинки критичної кровотечі за умов поранення шиї, пахової ділянки, таза та проксимальних сегментів кінцівок. В такому разі слід застосовувати інший спосіб – притискання судини в рані. Однак цей метод потребує значної витримки та фізичної підготовки того, хто надає домедичну допомогу. В таких тактичних умовах, адже слід безперервно натискати до приїзду швидкої. За умов правильно накладеного джгута або закрутки кінцівка стає блідою, пульс на ній не визначається, а кровотеча зупиняється. Якщо джгут було накладено дуже слабо, ушкоджена кінцівка почне синіти. Це означає, що перетиснули лише вени, а кровотеча посилюється. Накладання джгута є не настільки простим і безпечним методом зупинки кровотечі, як може видатися на перший погляд. Надмірно затягнутий гумовий джгут може стиснути променевий нерв і викликати його стійкий парез з порушенням функції кисті та пальців. Ушкодження нервів більш вирогідне, коли джгут був накладений в середній третині плеча та в ділянці підколінної ямки. Часто в місці накладення джгута виникає дуже сильний біль, внаслідок чого постраждалі самотужки намагаються його послабити.
Також не слід забувати про достатньо високий ризик некрозу розташованих нижче накладання джгута тканин. Саме тому джгут дозволено накладати лише в разі крайньої потреби, коли існує реальна загроза життю постраждалого від зазначеної кровотечі. Накладання турнікету. Турнікет було розроблено для надання допомоги військовослужбовцям, однак, враховуючи його ефективність, сьогодні активно використовують у цивільних умовах. Цей засіб можна накладати лише на кінцівки в чотирьох точках, максимально високо на стегні та на плечі. Використання турнікета обов'язково передбачає дотримання таких правил: зупинити кровотечу без зайвого стискання тканин, до турнікета завжди прикріпляти записку з точним часом його накладання, знімати турнікет можуть лише медичні працівники. Для накладання турнікету слід просунути кінцівку через петлю стрічки липучки або обгорнути стрічку липучку навколо кінцівки. Протягнути вільний кінець стрічки джгута через протяжку і затягнути щільно навколо кінцівки. Обертати закрутку, поки кровотеча не припиниться. І закріпити коловорот у застібці, переконатися, що дистальний пульс відсутній, якщо пульс наявний, застосувати ще один джгут, який потрібно накласти вище першого. Окрім турнікета, можна використовувати імпровізований джгут. Для накладання імпровізованого джгута закрутки застосовують підручні засоби – смужки тканини, паски від сумок, хустини тощо. А для виготовлення коловороту – короткі палиці, металеві стержні, шматки товстого дроту. Не рекомендовано використовувати для виготовлення імпровізованого джгута електричні та телефонні кабелі, різні дроти, тонкі шнурки і мотузки, адже вони можуть надмірно перетискати і травмувати судинно-нервові пучки кінцівок. З матеріалу, який використовують як джгут, роблять вузол таким чином, щоб між поверхнею кінцівки і вузлом можна було ввести закрутку і зробити нею кілька витків закручування до припинення кровотечі. Для запобігання розкручуванню закрутку фіксують, прикріпляючи до кінцівки. Занадто туго закручувати цей засіб не можна, щоб не травмувати м'які тканини кінцівки. Після накладання джгута рану закривають пов'язкою. Для запобігання сповзанню джгута і виникненню повторної кровотечі здійснюють іммобілізацію кінцівки. Крім цього, кінцівку з накладеним джгутом потрібно зігріти, як і власне постраждалого. Поранені з накладеним джгутом або закруткою потребують особливого догляду. Джгут має бути добре помітним, його не слід прикривати пов'язками чи одягом. В холодну пору року, коли для зігрівання постраждалого застосовують ковдри або куртки, для дотримання цього правила слід використовувати мітки, клаптики бинта або білої тканини, змочені червоною фарбою або кров'ю. Внутрішня кровотеча виникає внаслідок проникаючого поранення, закритого ушкодження органів порожнини тіла, розривів внутрішніх органів без ушкодження шкірних покривів через сильний удар, падіння, стискання, захворювання печінки, шлунка, кишківника, серця. Небезпека полягає в прихованості кровотечі, неможливості визначити її об'єм та інтенсивність. В такому разі кількість крові, що циркулює в організмі, різко зменшується, і хворий скаржиться на гострий біль, запаморочення, загальну слабкість, мерехтіння в очах.
Постраждалий має слабкий пульс, перебуває в непритомному стані, його шкіра бліда. В разі підозри на кровотечу в грудну порожнину, ознаками чого є збільшення задишки, блідість шкіри, відхаркування піни з кров'ю, необхідно надати постраждалому положення напівсидячи, накласти йому на груди холодний компрес і в жодному разі не давати їсти та пити. За умов підозри на кровотечу в черевну порожнину, після травм в цій ділянці з'являється біль в животі та посилюється шок, слід покласти постраждалого на спину, накласти на живіт холодний компрес, не давати також їжі та рідини. Водночас слід пам'ятати, що в разі підозри на внутрішню кровотечу слід необхідно викликати екстрену медичну допомогу чи самостійно транспортувати постраждалого до лікарні.